Всім привіт! І це відео про тиждень практики. Це відео буде як влог, і я вам трошки розповім про практику, як у нас вона відбувається. У нас вже був тиждень практики, і зараз наступний тиждень, у нас два тижні всього буде практика. І хочу розповісти трохи, як вона у нас відбувається. І да, сьогодні понеділок, но так вийшло, що у нас сьогодні немає практики. І вже півдня пройшло. У мене ще деякі справи сьогодні, тому я трохи вам розповім. А вже знімати про саму практику почну з завтрашнього дня і взагалі відео з завтрашнього дня планувала почати. Але завтра не факт, що буде час розповідати прям повністю, тому хочу трошки розповісти, як у нас все ж таки проходить практика. Як і казала, ми будемо спілкуватися з психологами, тобто з ними зустрічатися, і вони будуть розказувати про з якими клієнтами вони працюють, про назву організації, в якій працюють, е, який е, вікова категорія клієнтів, е, і ще якісь методи, підходи, які застосовують, розповідають. А те, що не розповідають, ми їх запитуємо і складаємо такий якби звіт, як протокол по кожному психологу. І в кінці нам треба буде ще загально написати про всіх. І також написати, хто научний керівник там і таке інше. Тому ось так. У нас уже психологів, якщо чесно, я навіть не пам'ятаю, скільки було. Зараз гляну. Ем, а, коротше, психологів десь десять, мабуть. Ну, десь так. Тільки я не пам'ятаю, скільки точно. Ось так. М-м- якось. Якось так. І ще я тут забула, якщо чесно. Блін, я про одного психолога забула написати в загальному звіті, тому треба буде трохи дописати. А, і також потім пишемо, які нові знання ми отримали, чи сподобався нам психолог, як він розповідав, таке інше. Є різні психологи, які подобаються, які розповідають сильно швидко і взагалі не ясно, що говорять. Є, що ясно, і все зрозуміло, що вони розповідають. Тобто таке різне.
Ось, я, правда, не буду цей звіт вам показувати, але хочу, ну, як їх звати там і всяке таке. Але хочу з вами про одного психолога написати все ж таки. Тут треба час написати і дату консультації, тобто це графік відвідування. Також тут треба напрямок написати і керівник установи, ну, тобто психолог, з яким ми зустрічалися. Ось так. Тому зараз я цим займусь. Точніше, зараз це зроблю. Um, вот. Спочатку психолога зробимо. Ctrl C, скопіюємо і вставимо в цю штучку. О боже. Ну, ось цю штучку. У мене, в принципі, було в планах вам трохи з цієї всієї штучки показати, яку я заповнюю на ноутбуці в Word. Але потім я так подумала і, мабуть, все ж таки не буду вам це все показувати, розказувати. Ось так. Так, і треба ще. Вроді. Ну, психологів десять у нас, скоріш за все, було. Я просто не можу зараз прям посчитати. Ну, десь так. Так, і просто, щоб я не забула, то я зараз це зроблю. Я тільки зараз побачила, що в мене тут трохи не дописано. І да, і зараз все ж таки, ладно, окей, посчитаю. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, дев'ять психологів в мене вийшло е, в загальному. Тому так. А завтра в мене, до речі, крім практики, е, в мене завтра практика тільки на шість годин, да, на шість вечора. І, а до цього в нас ще репетиція на дебют першокурсників. Якось так. Що вам ще таке розповісти? Ну, я навіть не знаю, що ще до цього додати, так як, в принципі, я розповіла, як у нас сама практика проходить на першому курсі. А також нам виклали, е, вже відіслали, які у нас дисципліни будуть на, в другому семестрі. Ось, нас там додадуться деякі. Даже вам зараз розповім, які. Якщо я знайду зараз це швиденько, то я вам навіть розповім, які саме М, дисципліни. У нас... Боже, не можу. Додадуться. Так. А, ось, знайшла. У нас буде українська мова за професійним спрямуванням повинен, повинна додатися. Потім українська культура і ще. У нас зараз історія є. Я думаю, це щось схоже буде, бо історії немає. Далі іноземна мова, ну це як зараз. У нас десять дисциплін, до речі, буде в другому семестрі. У нас і зараз є іноземна мова. Вона ніби до третього десь курсу буде, якщо не помиляюсь. Ну, два курси, по-моєму, перший і другий точно буде, а далі не знаю. Далі культура здоров'я особистості. Ем, тут теж. Взагалі я не розумію цього приколу, бо м- культура здоров'я особистості у нас два рази написана. Якщо одне прибрати, то виходить дев'ять дисциплін у нас в наступному семестрі. Не дуже зрозуміло. От. А ще що таке Пе Ем Ка, якби теж не дуже зрозуміло. Ладно, далі у нас загальна психологія з практиком, це просто жесть предмет. Ну, навіть жесть не через те, що це предмет такий. Предмет, в принципі, цікавий дуже, але жесть через викладача. Це капець. Взагалі, у нас просто, у нас навіть заходила тема про зміну, ладно, не буду її розказувати. Ось, ну, у нас вона, да, в першому семестрі теж є, вона ніби три семестри повинна бути. Чи стоп? Ну, я не пам'ятаю. Далі вступ у спеціальність. Е, у нас один рік він, і, типу, на першому курсі, тому він теж є. Організація психологічної служби – це новий предмет, ну, у нас зараз його нема. Далі історія психології та теорія особистості, теж новий предмет. Психодіагностика. У нас зараз є психофізіологія і психосоматика, це дуже цікавий предмет, тому я думаю, психодіагностику, по ідеї, повинна та ж вчителька вести. Ну, це я так думаю, я насправді не знаю. Дальше, ну і культура здоров'я особистості другий раз написано. Я не розумію. Можливо, якась помилка, але що таке Пе Ем Ка, це питання. Ладно.
І, в принципі, все. Це те, що у нас в другому семестрі буде по дисциплінам. Нам тут багато чого писали. Да, у нас зараз голосування йде за дебют першокурсника. Ну, коротше, да. У нас просто якісь тут бої більше схоже, а не змагання. Ну, точніше, бої змагання. Ладно. Тому я не знаю, що вам ще розповісти про практику, так як це треба бачити в реальності, про те, як вона проходить. І завтра ви все зможете побачити. І в мене в планах знову знімати це відео тиждень, можливо. А можливо, декілька днів, бо я не впевнена, що вам буде цікаво прям дивитися тиждень про практику. Хоча, можливо, там щось цікаве буде, і я вам познімаю. Звичайно, на практиці самі я не буду, так як там така інформація, ну, особиста нам. Нас попереджали, щоб ми нікому не розказували, тому я буду просто знімати після цього, буду щось розповідати про психологів, бо про той тиждень, якби в загальному, то не факт, що вам, ну, буду розповідати, а про нових психологів обов'язково розповім. Тому сьогодні я буду вже займатися своїми справами. В мене ще англійський сьогодні, можливо, буде, я не знаю, вчителька відписала чи ні. Але повинен бути ще англійський. Тому так, да, буде англійський ще. Все, я вже зібралася, щоб іти на репетицію, мені вже час виходити. Тому, можливо, трохи познімаю на репетиції, а, а потім буду дуже швидко їхати додому, так як в мене потім ще зустріч, конференція з, з психологом. Значить, я тільки що прийшла додому. Зараз на часах дев'ять годин вечора. І, коротше, розповідаю. Ми спочатку були на репетиції, я, до речі, деякі фотографії вставлю, ті, що фоткалась, бо особо нічого не знімала, в мене часу не було, та й забула, блін. Не знала, що вам засняти і всяке таке. Були на репетиції, потім ми пішли гуляти, пішли в МАК, а потім просто гулять от, по центру.
І, мабуть, перший раз в житті, ну, з університетського життя взагалі, з початку університету, без поважної причини, я пропустила сьогодні практику. Ну, точніше, у нас майже всі її пропустили. Ті, хто були на репетиції, у нас всі її пропустили. Ось, по-перше, була тривога, і ми закінчили пізніше, чим треба було, і додому доїхати це був би час. Тому сьогодні, на жаль, я вам <laughs> нічого розповісти про практику не можу, бо я зараз буду переписувати те, що нам скинули, або завтра. Може, й навіть завтра, бо сьогодні мені якось не дуже хочеться це все писати. Тому, можливо, даже навіть завтра все перепишу. І, да. Тому так. На репетиції було, в принципі, прикольно. Ми там дві години репетирували. Була тривога, тому ми під час тривоги репетицію проводили. Ось. І тільки зараз репетиція у нас була до п'яти годин, і весь час цей ми гуляли по місту, можна так сказати. Тому було, в принципі, прикольно. І зараз я питалась читати те, що нам скидали, про те, про що, в принципі, була практика, з ким вони працюють, коротше, і всяке таке. І мені ще треба буде написати восьме і дев'яте питання, придумати самому, тому що там що нового ви дізналися і яке враження психолог справив на вас чи щось таке. Тому з цього я не знаю, що напишу. Буду якийсь бред писати, якусь дурню писати, бо я не знаю, що з цього написати. Взагалі у мене не було в планах сьогодні пропускати практику, но так вийшло. <laughs> Я не винна. Да. І я вже поїла от маки, тому я не особо хочу щось їсти. І да, не важно, що в мене лайнери стоять. Якщо що, я не знаю. Ось, тому буду зараз чимось взагалі займатися, щоб не просидіти. Ну, я сподіваюся, це буде хоча б чуть-чуть прикольно і вам сподобається, бо в мене було в планах весь тиждень знімати.
Тому я буду включатися вам кожен день, але як буде, я не знаю. Що мені я така уставша, якась втомлена. Боже, якась втомлена. От, стрілки потікли. Якось неприкольно. Ну, ладно. Тому так. До речі, нам за це не буде, що ми пропустили, в принципі, нічого. А, а завтра в мене ніби на десять. Завтра в мене ніби аж три практики, тому думаю, завтра буде що познімати вам. У мене була ідея трохи вам познімати з самої репетиції, там трохи, но не вийшло. Бо ми там постійно репетирували або розмовляли, і телефон був трохи зайнятий. Тому я не могла вам нічого познімати. Ось, тому я трохи поробила фоток, і я їх вставлю. Правда, не всі фотографії вставлю. Ось, но деякі обіцяю точно вставити. Пішла, мабуть, перевдягатися, чимось займатися і взагалі відпочивати, бо, якщо чесно, то я думаю, завтра більше чимось зайнятися, бо сьогодні навіть переписувати в мене, якщо чесно, а, немає якогось бажання. А, хоча, може, й перепишу. Подивлюсь, не знаю. От, бо я думаю, завтра все переписати, щоб одразу придумати ще сьоме, яке там, а, восьме і дев'яте питання, що там в результаті написати. Да. І в мене з картою якісь проблеми, вона в метро не спрацьовує, я не знаю чому. Боже, що в мене на голові твориться? Ладненько. Да, підписуйтесь на інстаграм, бо я там сторіс виставляю, якісь фотографії іноді. Тому так. У нас вже друга практика за сьогодні. Перша була на десять, я нічого не знімала, бо виглядала трохи стрьомно і була ще не до кінця зібрана. Вже поснідала, тепер сижу на практиці.
Відкрию зараз протокол. А, і ще за вчорашню я теж протокол е, заповнила, той, що раніше не заповнила.
Так, добрий день ще раз. Бачу, що ще, думаю, будуть потрошку приєднуватися люди, але ми, я думаю, будемо починати, бо у нас небагато часу.
Тому так. От, боже.
І тому, і тому починаємо.
Чи я так стрьомно сьогодні виглядаю взагалі ужасно.
Включайте камери, не соромтесь, завжди раді вас будемо бачити.
Що зі мною?
І е, представляю вам спікера.
Да.
У вас був написаний один спікер, і так склалися обставини, що Анна Козлова, в неї там особисті сімейні причини, вона не змогла зараз прийти, думала, куди перенести, але це в останні дні складно, бо у вас там шість зустрічей.
Коротше. Думаю,
Е, то тому е, нам запропонували того спеціаліста, який працює в тій самій сфері, по факту, да, ну, основна така діяльність, да, і зможе нам розказати, бо сфера достатньо така специфічна, цікава, і це не те, про що вам розкаже
тому буду зараз слухати і все записувати. Тому так. Ладно, пізніше все розповім. У мене була тільки що зустріч уже на дванадцять тридцять сьогодні була. Хочу вам трошки розповісти, чому я вчора не включалася більше. Так як о, спочатку ми пішли, у нас була знову репетиція, а в понеділок у нас буде вже генеральна репетиція. Е, потім ми зайшли, взяли собі кофійок, коротше, поспілкувалися. І потім у нас ще зустріч вечором була, і на яку я включилася по дорозі додому. І, і треба буде ще по ній записати протокол. Ось, а так, в принципі, нічого так. І, як завжди, думала познімати, так як вчора були прикольчики, якісь класні штучки. Ось, но не вийшло. Тому так. Ну, зараз на зустрічі нам знову розповідали щось там таке. О, а, і в нас через десять хвилин буде ще одна зустріч з психологом. Ось. Так. Якось так. А ще я така втомлена останні дні, не знаю. Лягаю пізно.
Тому так, до речі, сьогодні репетиції немає, чому я дуже рада, безумно рада, бо якось мене вже не хватить на репетицію. А також зараз я буду почну трохи монтувати відео і буду підключатися до зустрічі. Так як потім монтаж сильно довго займе, я запутаюсь в цих цих штучках краще. Тому зараз думаю почати монтувати. А, так, що вам ще розповісти? Можу сказати, що на кожну зустріч якось уже азарт приєднується, якщо чесно, зменшується. Не хочу сказати, що вони не цікаві, вони безумно цікаві, дуже неймовірно цікава інформація. Деяка інформація схожа на минулу зустріч, але багато інформації, яка, яка реально дуже цікава і просто заслуховуєшся. Але якось оце під кінець цього тижня якось уже азарт трошки зменшується. А ще у мене з наступного тижня вже реально пари починаю, починаються, семінари о, практичні. Ось. Тому так, а в понеділок ще оця репетиція, тому я сподіваюся, що в понеділок нічого не пропущу. Якось в мене бажання пропускати, якщо чесно, немає. М- Да. Що ще вам сказати? Я навіть не знаю. Сьогодні еле проснулась, бо я проснулась, замерзла, холодно, щось в квартирі. І так. Тому якось, якось так. Що ще вам розповісти? Я думаю, вже продовжу розповідати після, е, після зустрічі, яка зараз буде. До речі, я ще трохи протоколи тут позаповнювала і написала, бо щось я провтикала з цими датами, я просто дати не записувала. Тому зараз я розібралась трошки з цим цим і позаписувала, так як нам треба завтра вже останній день практики, і нам треба буде це все відправляти, то я трошки вирішила все-таки пооформляти якось. Ну, правда, не все, тут іще частина є, яку прийдеться оформлювати. Mm, ну, більшу частину я попиталась хоч якось спробувала оформити.
І, і я вам показував, да, я вам на лекціях, мабуть, всім показував, да, там, де мені гадали рукою. От цей документ, це якраз той період. Ну, в общем, я туди ходив, було цікаво.
Я вже готова йти на вулицю, так як у нас уже вечір, майже п'ять годин вечора. У нас вже закіпершилась сьогодні вся практика. Я сьогодні вранці дала собі змогу трохи довше поспати, чим зазвичай. І в нас було сьогодні дві, наче практики, да, дві. Ось. І одна із цих практик, це був наш куратор, він виступав в ролі психолога. Ви могли це побачити просто. І що хотіла ще сказати, що ми його не записували в наші протоколи, так як він сказав, можна його не записувати, але це просто дві години було просто кайфа. Ні на одній з практик я так не сиділа, захоплююче. Но до кінця тижня я якось вже підустала на ці всі практики заходити і втомилась. Тому якось так. Тому зараз в мене в планах піти погуляти, також дописати тут один протокол, так як я його не до кінця дописала і взагалі не внесла його. Мені треба буде ще дописати, наче до кінця наступного тижня потрібно буде все гарно оформити. І потім здавати. А ще мені треба деякі листи тут повидаляти всередині. Правда, я ще не знаю, як їх удалити, тому що треба буде придумати, як удалити. Звичайно, це відео вийде пізніше, але хочу всіх привітати, всіх студентів хочу привітати зі святом, так як сьогодні День студента. сімнадцяте листопада, День студента. Тому всіх зі святом, всіх вітаю, всіх люблю. І, якщо чесно, я не знаю, в принципі, практика закінчилась, тому, мабуть, я буду з вами прощатися. А заповнювати протоколи буду вже на вихідних або на наступному тижні, я ще точно не знаю. Тому всіх хочу сказати до зустрічі в нових відео. І да. До речі, я вже нормально розмовляю, бо вчора я змінила на третю вже пару елайнерів, і в мене вчора зуби просто, я їх, в принципі, другі от я ледве одягла. Треті, в принципі, нормально одяглися, але якось важкувато було спочатку якось говорити.
Ось. А зараз я хочу піти на вулицю провітритись, так як вчора я не ходила на вулицю. Тому зараз хочу хоча б на трохи вийти. Правда, вже на вулиці темно, но все ж таки. От. А, і ще пісню треба буде на понеділок вивчити, бо там, типу, у нас же буде ця генеральна репетиція, треба буде ще пісню вивчити. І з наступного тижня вже починаються практичні, лабораторні і все в цьому роді. Тому так. Тому ще раз скажу, <laughs> всіх люблю, всіх цілую. І всім пока-пока!